Всім привіт! Ви на каналі ФарбаLіп. ФарбаLіп. І з вами, як завжди, Артем. Сьогодні я буду ліпити block fruits тісто. Для цього мені треба буде фіолетовий, коричневий і білий. Гарного перегляду. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо вам дуже цікаво, що я буду робити в наступних відео. І хочу сказати, що тепер кожного дня, крім відео, буде виходити в Ютубі Shorts, як я малюю фрукт, який я ліпив. Тобто, мені ж е, перший раз я буду малювати усі фрукти, тобто на одному А чотири, і я буду їх знімати, як я малюю. Прискорення, прискорити і все. Добре, гарного перегляду. Отаке в мене тісто вийшло. Дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. І підпишіть, і не забудьте підписатись на мій канал. Не забувайте, що наступного відео, то есть завтра, буде вийде і YouTube Shorts про всі от наших фрукти. Я буду їх малювати у прискоренні, прискореному виді. Починаючи із завтра, я буду малювати фрукти, які буду ліпити завтра. Напишіть, до речі, в коментарях, який фрукт мені зробити завтра. Всім пока, дякую, що дивилися відео до кінця.